Максимальне збереження природної крони дерева та використання нової техніки, яка значно полегшує роботу працівників. Чернівецький трест зеленого господарства оновив підхід до обрізання гілок багаторічних красенів. Тож, що для нього характерно та де його вже застосовували, розповідаємо далі.
Чернівецький трест зеленого господарства наразі активно обрізає крони дерев, готуючись до весняного сезону. Цього року, кажуть на підприємстві, оновили процес, який дозволить якісніше виконувати роботу.
Максимально зберігається природна крона дерева і забираються лише ті гілки, які можуть заважати. Справа в тому, що для чого потрібна обрізка. Вона буває формовочна, це ми поліпшуємо структуру дерева, а може бути санітарною, тобто ми забираємо аварійні дерева. Взагалі, в цілому, вмішуватись в структуру дерева можемо тільки коли воно може спричиняти шкоду для здоров'я людини або для шкоду для водіїв.
Окрім того, наприкінці минулого року трест зеленого господарства закупив нову техніку, яка полегшить роботу працівників за допомогою механізації праці.
Наприкінці двадцять другого року за допомогою міської ради було придбано додаткова кількість бензопил, висоторізів. Зараз максимально механізували наш труд, уходимо від ручного труда і переходимо на висоторізи і бензопили.
Працівники тресту, які займаються обрізуванням крон дерев, кажуть, що завдяки новій техніці працювати стало значно краще.
Була вишка, ми на вишку під'їхали, трошки якби неудобно дуже було. Теж була бензопила, якби маленька, трошки було незручно, то все треба було підставляти, то все було дуже не це. А зараз висоторізами ми можемо більше якось самому можна було підрізати дерева. Ну, ви самі бачите, що наскільки це, і самі теж наблюдаєте цим, що дуже, дуже проще стало для цього. Робота має бути, щоб був професійний інструмент.
Наразі проводять саме формувальне обрізування крон дерев, там, де цей вид робіт вже багато років не виконувався. Тож гілки падають на дорогу та тротуари, спричиняючи небезпеку для пішоходів та водіїв.
Майже на всіх об'єктах, на яких ми виконували роботи з обрізування, ми забирали не більше двадцяти-п'ятнадцяти відсотків крони <clears throat> дерева, а лише крони. Це і на, як на Січових Стрільців, і на Хотинській. Показати правильне обрізування можна лише на тому дереві, де обрізування не проводилося. А в центральній частині міста у зв'язку з і антропогенним навантаженням, і в зв'язку з щільною забудовою, і існуючими дротами неможливо показати правильно, як це робиться.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.